Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі. Рада працювати сьогодні для вас. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Пишіть, як ви, не пропадайте. Дуже цікаво, як ви. Мабуть, будемо сьогодні працювати саме з цією колодою, а можливо і ні. Так, про що сьогодні? Про що сьогодні? Про сонце, імператриця, двійка мечів, четвірка пентаклів і лицар мечів. Дуже така цікава комбінація. Дев'ятка жезлів, п'ятірка келихів. Далі десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Так, а це в нас лицар пентаклів, це в нас справедливість, далі шість мечів і лицар жезлів. Ну тут, ви знаєте, якось, знову ж таки, дуже багато якоїсь інформації, дуже багато всього, що відбувається і у вас, в принципі, і в вас, да? Ну, і у вас в житті, і всередині вас також. Дуже багато чого вам або довелось збагнути, або доведеться збагнути про себе в першу чергу. Незважаючи ні на що, незважаючи на всі ті ситуації, тут скоріше більш для жінок інформація, але зараз дивитимемось. Ем, і ви знаєте, і тут наступне. Ви здолали той шлях, коли вам доводилось, скажімо, постійно над собою працювати, постійно відстоювати своє, захищати, постійно, ну, боятись щось комусь розповісти про себе, про свої захоплення.
Потім, ну, взагалі ділитись собою. Ви, можливо, могли довгий час відчувати себе в такому стані, що ви нікому не потрібні, ви нікому не цікаві, ви ніде нікому не треба, і проти вас всі люди, куди б ви не прийшли. <clears throat> Можливо, ви переглянули цей момент. Далі, ви починаєте переглядати той момент, що ви іноді перебільшено можете захищатись, або в когось може бути як недостатньо. Якщо недостатньо, то я вам скажу так, тому що підсвідомо ви розумієте, що ну, вам не цікаво. От ви не хочете або захищатись від тих людей, да? Або ви не хочете чинити опір тим або іншим людям, тому що в деяких питаннях ви, по-перше, недостатньо можете себе захищати, а по-друге, навпаки, ви перебільшено. Для вас дуже важливо бути захищеними. Ви боялись, можливо, показати себе такими, які ви є, або свої емоції, або ну, дозволити собі, скажімо так, відчути цей момент так, як є, так, як відчуваєте ви, людина. Ось, потім що? Потім наступний момент. Ви можете заздалегідь, скажімо так, ставити якісь такі, знаєте, обмеження, навіть на ментальному рівні. Вас або люди давно не цікавили, або люди не вміють зацікавити. Ну, можливо, знаєте, зустрічаються люди, які, ну, які не викликали, по-перше, всередині вас бажання рухатись, баж... цікавості, да? І ви давно цього не відчували. І, в принципі, і вам в якійсь мірі навіть і не хочеться себе так вести. Дайте собі цей час такий, да? Або навпаки, саме, можливо, із-за цієї риси вам іноді доводиться захищатись. Треба теж розібратись, чому вам і що саме вам не цікаво. Наступний момент. Там, де була, скажімо так, ну, якийсь такий, знаєте, постійний супротив, ви проти одного захищались, боролись, намагались закритись, захиститись, побоятись відкрити свої якісь справжні відчуття, свої справжні думки, сказати справжні слова, ну, я не знаю, там ще щось, да, вчинити правильні дії. Можливо, це було колись в минулому, і ви, і ви можете навіть зараз, вам приходити може на спогад наступне, що ви тоді-то, тоді-то могли когось, наприклад, не підтримати. І, коротше, своє, да? Тобто перегляд якийсь, можливо, хтось якраз на стадії перегляду себе. Наступний момент. Ну, можливо, тут і для чоловіків також, тому що тут так і фонить, знаєте, якось. Ну, перше сонце вийшло. До речі, це теж чоловіча карта. Ну, добре, такий момент. Ось.
Там, де ви постійно десь, ну, захищались одне проти одного, ви знаєте, тут може все навпаки помінятись. Тут якось такий момент, тут, ну, один постійно йшов, тут, знаєте, весь в цьому, в амуніції, тобто тут готовий боєць. Він готовий, він в русі, тобто він в амуніції, да, він в справі. І тут е, жінка, да, як захищається ось. Тут, я не знаю, бо постійно вам так не могли вам люди показати справжню свою увагу, зацікавленість, да? Або ви якось, можливо, отримуючи щось від людей, ну не те, щоб там незадоволені, ну ви не відчуваєте наповнення і повноти. А заразом із тим, да, могли не відчувати, що це і ваше. Ну, коротше, можливо, десь в якихось питаннях між вами було щось таке, там, ви одне від одного захищались і тому подібне. Зверніть увагу на, на інше, що все тимчасове, що постарайтесь зазирнути дальше, далі. Як би ви це хотіли бачити, да? Чи, чи відповідає взагалі та або інша людина, вона взагалі наділена або, ну, тим або іншими якостями, навиками. Тобто проаналізуйте, можливо, і це може привести вас до якогось примирення, до перегляду людини, до пом'якшення себе. Да? Плюс до всього ви правильно зможете оцінити те, що дає людина, те наповнення. Да? І, можливо, заразом із тим ви переглянете і свою манеру подачі себе. Всередині себе ви можете відчувати багато чого. Деякі дії, поведінка ваша може теж свідчити багато про що. В одному й тому вчинку, вчинку він не завжди, ну, лише одна істина. Да? Ось, або там розвиток і реакція. Не суть, не будемо зараз заходити в глибину, а будемо думати про наступне, що, можливо, дійсно просто комусь одному із вас необхідно наважитись почати вести себе по-іншому. І ви зрозумієте дещо інше. Да? По-перше, ви зможете здолати якісь, ну, перешкоди, можливо, да? Якщо, до речі, вам хтось заважає, тут рекомендується, ну, сказати напряму. Тут не рекомендується давати натяків. Тут одинадцятий лучник, да? Тобто треба вміти правильно сказати, влучно. Ну, тобто, відкрито. Якщо хтось комусь там заважає чимось або ображає, це теж до самозахисту або до захисту ваших відносин. Можливо, знаєте як, можливо, рідні там зі сторони вашого чоловіка, хлопця чи друзі, так само з вашої сторони. Щось, якісь можуть бути негаразди, хтось може капати, да? Або хтось навпаки лізе в ваші відносини.
Ось, і заганяє вас в якісь ем, відчуття провини, незадоволення. Можливо, ви просто повинні захистити себе від розвитку трикутних ситуацій. Причому тут не лише про іншу людину, тут може бути, знову ж таки, звучало про неувагу, да? Можливо, людина зайнята на роботі, постійно своїми справами, своїм життям. Ну, от якось люди вміють про себе дбати, да? А ви дбаєте про себе, ой, про них. Коротше, тут ось такий момент теж, розставте правильно пріоритети. Така вам тут рекомендація. Ось, потім, потім, якщо ви е, третя людина, да, ну так, ну все буває в житті, все. Тут знову ж таки справедливість, тут не відбулось би такого. Ви повинні були те або інше пройти, пережити, відчути, побувати і в тій, і в іншій і ролі, для того, аби мати змогу це все переглянути. Да? І, по-перше, зрозуміти, подивитись на себе, як ви самі для себе своєю поведінкою, не закриваючись, ви можете, скажімо, ну, проторити собі дорогу. І наступне, да, відстояти свої права, своїх людей. Потім, потім. Ви знаєте, тут така фонить інформація, що чоловіки не люблять, скажімо, не те, щоб бігати, не люблять, коли жінка потребує, скажімо, додаткових якихось рухів. Це може на вас сказуватись як ем, пережитки минулого. Ви до чогось вже звикли, і у вас підсвідоме таке, знаєте, небажання починати щось спочатку. Я хочу, я хімічу своє майбутнє, я дуже хочу. Але, якщо чесно, палець о палець вдарити, ну це так важко, це так довго. Це не, це не мої якісь там, да? Я читаю тут ось карти, тому що тут навіть паж пентаклів і четвірка пентаклів, ви все одно тримаєтесь за своє, розумієте? І, можливо, для вас настільки, ну я вам так скажу, ось ваша зона комфорту більше. Я не кажу конкретно там та людина, там ті обставини, чи та риса, ну хто про що. Я не кажу про те, що вона неправильна або вона не повинна бути. Але вона була, скажімо так, сформована попереднім досвідом. Досвід ви сам відпустили, людину і тому подібне, ситуацію, да?
А от е, модель залишилась. Тому ви можете просто, знаєте як, не розуміти того, або не бажати того, аби відпустити саме цю модель. І зрозуміти, що, ну, зрозумійте нарешті, що в кожному новому багато чого приємного. Зона комфорту – ні, це не зона комфорту, це в якійсь мірі може бути ваша лінь. Розумієте? Яка для того, аби зберегти енергію і, і втримати вас, вона може вам якихось сумнівів накладати, вона може подавляти ваше бажання, ваш інтерес, да? Ось, породжувати якісь ваші упередження, не породжувати, вибачте, ну і породжувати в якійсь мірі теж, але тригерити. Ну, зрозумійте, в цілях збереження енергії, ну так, все начебто правильно. Але в цілях розвитку вашого життя, вашого щастя, там, я не знаю, вашої цілі, вашого бажання, мрії, потрібні дії, потрібні рухи. А ось саме ось це, те, що воно породжує і лінь, і тому подібне, да? Воно вам заважає. І тут треба взяти, наважитись і почати діяти по-іншому. Ви можете помилково думати, що ви не знаєте, чого ви хочете. Насправді, слухайте, не думайте, що ви конкретно професію знайдете або ще щось. Ні, це помаленьку. Це спочатку, о, мені подобається, не знаю, там кросворди розгадувати. Якийсь там період розгадувати. Мені подобається шити, вишивати, мені подобається там з деревом працювати, не знаю, малювати, картини писати, вірші, та що завгодно. Тобто у вас може бути щось таке, що ви робите для душі, та навіть, не знаю, там сайти пишете чи там якісь програми, це ваше, ну, це, це ваше. Ви цим займаєтесь, мило варите, їсти любите готувати, або музику слухати, це все ваше. Ось, і потихеньку, потихеньку, тобто розвивайте, не думайте, що якщо ви вишиваєте, це класно дуже робите і постійно вишиваєте, це не говорить про те, що ви, ну, не те, що повинні, ну, ви, ну, виражусь так, ви не думайте, що ви не повинні займатись, займатись ще чимось, тому що те або інше заняття задіює, скажімо так, вашу увагу. Боже мій, слухайте, вибачте, щось як вибило мені слова, не можу виразити. Чи то української недостатньо, чи як. Але я взагалі щось не можу вимовити це слово. Вашу, скажімо, увагу, вашу творчість, креативність, ваші такі навики, досягати того, чого ви хочете, втілювати те, що ви хочете. Чомусь, ну, елементарно навіть, да? Купити, не знаю, там новий телефон або годинник, або, я не знаю, там ще щось. Це те, чого ви хотіли, для вас це стало легко. Ну і чомусь, ну, більш, скажімо так, найпопулярніше, яке досягається. Але ж не всі, скажімо так, пускаються в справжні мрії, тому що у когось мрією може бути елементарно зістрибнути з парашутом, у когось може бути мрією піднятись там на гору. У кожного своє, або в когось навпаки та мрія мати вільний час, просто посидіти, почитати, погойдатись на кріслі чи на, на, на якійсь там цій, да? Знову ж таки, у кожного своє. Тобто у кожного своя ціль і мрія, але чомусь вам це може здаватись настільки недосяжним, неосяжним, і ви чомусь постійно думаєте, що ви помиляєтесь. Ні, це помилка, ні, це помилка. Просто зробіть свій вибір. Зробіть свій вибір, незважаючи ні на що, незважаючи на, ну, на те, як по-справжньому це розгорнеться. Не намагайтесь контролювати розгортання, нічого не очікуйте. Просто оберіть всередині себе, да, і воно все буде відбуватись. Ну, принаймні, рухайтесь до того. Зробіть вибір всередині себе. Ви знаєте, ви якось або неочікувано, або дуже швидко підійшли до <laughs> виповнення своєї мрії. От якось це так відбулося різко, знаєте, що я не знаю, як це. Це, можливо, не у всіх. Можливо, так карти можуть показувати, тому що, ну, можливо, хтось там, я не знаю, там, в нових взаємодіях із кимось, в новому колективі, з новими друзями, не знаю, можливо, нова людина в ваше життя прийшла, і ви спілкуєтесь, вам приємно, ви натхненні і тому подібне. Да? Можливо, в когось це та людина, яку ви не могли зрозуміти, ваше, не ваше, там, чи, чи можливо, якась сфера ваша, не ваша, робити, не робити, розумієте? Тобто тут таке зробіть просто, або хочу, не хочу. Зробіть просто вибір саме в ту сторону, дійсно, треба прикладати зусилля, треба і фінанси на деякі там ваші хочу. Багато чого треба, але тут не треба це ставити на противагу. А ось, а ось. Ні, ви самі творець свого життя. Так, є обставини, є те, є се, але в любих обставинах ви можете себе забезпечити, ну, принаймні, мінімальним чимсь, тим, чим ви не, не забезпечували себе досі, умовно.
Тому ось так. Але на собі тут радиться не економити, знайомтеся із собою, зазирайте в свої самі потаємні куточки, дивіться всім своїм страхам в очі. Якщо ви бажаєте, уявіть свій страх, не знаю, там, в вигляді, ну, чогось такого, що вас могло там в фільмі, в фільмі, в фільмі, в фільмах жахів, ось. Таке бачите. І просто дивіться на це, да, і зрозумійте, що якщо візьміть себе в руки. Ну, або якщо ви боїтесь на перших порах таке робити, то просто уявіть, що ваш страх, ваш страх, вибачте, вже заговорюсь, буду завершувати. Що ваш страх – це всього-навсього, скажімо так, ваша уява. Це ви собі фантазуєте. Це не обов'язково, що так воно і є. І плюс ви можете собі нафантазувати, не знаю, там, в вигляді якогось там шматочка болота, глини чи ще щось. Да? Тобто можете просто уявити, що це якесь там звіреня або там з мультику, є такий мультри, мультик, щось про монстрів, корпорація монстрів. Ось, можете якогось персонажу звідти подивитись і просто дивіться, як ви в якусь трубу їх випускаєте, чи якось так. Тобто ви самі повинні задіювати весь свій креатизм по відношенню до самих себе в першу чергу. Робіть собі приємно, да? Тобто, або спочатку створіть собі якусь приємну картинку, спочатку для себе. Розставте речі так, як подобається вам, там, не знаю, обставте квартиру або зробіть такий ремонт. Ви знайдете можливості, просто зрозумійте, що ви знайдете, бо ви цього хочете. А коли ми починаємо е, концентруватись, ой, немає змоги, от коли, та ні. Змога не з'явиться, бо, як вам сказати, ну, бо ви не бачите в тому справжньої потреби. Ось і все. І заразом із тим тут може говоритись про наступне, що щось залишається на стадії просто хочу. Ось і все. Так, що ми тут повинні просвітити? Ми просвітили тут те, що вам було незрозуміло, і те, е, ті питання, якими ви задавалися або спілкувались в молитві, в розмові, да, з вищими силами. Це є відповіді на ваші запитання. Можливо, ви їх і не одразу зрозумієте, а можете ну, далі продовжувати боятись якогось страху, що ви там, не знаю, якщо почнете заглиблюватись в себе, ви кудись зариєтесь, закопаєтесь, або якщо будете уявляти це жахливими якимись там речами, навіть свої страхи, то ви щось викличете. Ні. Послухайте, в першу чергу зрозумійте сущності, лярви, там, да, оце те, що присосується до нашої, присмоктується до нашої енергії. Так, це все можливо, але я кажу серйозно, чим менше ви про це думаєте, тим менше шансів у них до вас присосатись. Будьте максимально свідомими. Не притягуйте те, чого ми боїмось, те притягується, ну, в два рази швидше. Тому що ми туди вкладаємо колосальнішу енергію, просто всю. Тому що той або інший страх елементарно. Ми можемо навіть боятися говорити з людьми, і цей страх може нас сковувати, любий страх. А заразом із тим він отак помісцево сковує якісь ваші навики, бажання, ваші ідеї просто згасають. Да, життя ваше на сьогодні не зовсім є погане, але ви чомусь постійно чимось незадоволені. Так, ви радієте всьому тому, що у вас є, і ви дуже вдячні. Але всередині себе ось оце відчуття задоволення вам треба поки що, да, десь звідкись брати, а не зсередини себе. Ось і все. Тому, скажімо так, працюйте, працюйте, нічого не бійтесь, ви самі собі творець, і все. І у вас все вийде, все получиться, ви великі молодці. Пишайтесь собою, самі собою, є чого, нема чого, нікому про це не показуйте. Це ваші відносини і спілкування самим із собою. Не треба нікому показувати, ось я там класна або класний. Будьте собою, люди побачать все. І для себе зрозумійте, що значить класний, це як? Це якісь прикольні круті речі, дорогі. Чи ви хочете сумку з якогось там йолки-палки магазину за таку-то суму, чи, чи ще щось. Це добре, що ви цього хочете, да? Але якщо ви щось отримуєте, радійте, навчіться радіти спочатку самі із собою. І навіть якщо ви класні, круті, ви заслуговуєте чогось більше, ніж інші, не треба про це кричати. Мовчіть. І ви говоритимете, і з часом вас почують гучніше, ніж інших. Просто будьте собою. Ваші вчинки скажуть все за вас. Ось і все. Нікому не показуйте. Я щось досяг, до, доміг, а ти, а я, або там, да як ти смієш. Слухайте, дозвольте людям бути такими, які вони є, вихованими, ні. Ви виховані? Так ведіть себе як вихована людина. Зробіть вигляд, що нічого не відбулося.
І не просто вигляд, а навчіться дійсно, ну, скажімо, перше, переключатись, по-друге, вміти швидко оцінити ситуацію з усіх боків, розвивайте самі себе. Для цього не треба просто пройти курси, та не існує такого. І, і не треба спеціально над собою працювати, практики, немає часу. Та просто ж, знову ж таки, почніть займатися тим, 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 тим. А потім у вас з'явиться інтерес, ви поки що себе розганяєте. Дозвольте собі набрати швидкість, темп і цікавість. Не зупиняйтесь на тому, що вам щось не цікаво. Дивіться, дивіться туди вглиб. А коли ви з кимось роззнайомитесь, або коли ви там десь звикнете, або коли ви ризикнете, або коли ви переступите свої страхи, зміниться те і те. Я до того моменту, по-перше, я звикну, і це буде для мене теж важливим або дорогим. А якщо ні, то я достатньо доросла людина, яка бере відповідальність. Ну ні, так ні, в тому нічого страшного немає. Навіть якщо зараз вам здається, що це просто ситуація всього вашого життя. В тому то й справа, це і є життя. А у вас, виходить, ви не любите і боїтесь про себе щось показати, ще щось, да? І з того у вас іде блок, блок вас самих, блок розгортання вашого життя, тому що ви можете себе до такої, знаєте, міри задюгати, вибачте за таке слово, ем, що навіть, розумієте, що навіть ви собі не даєте шансу десь розвити щось, тому що, що б ви не зробили, по-любому люди будуть говорити, і для вас дуже важливі чіткі правила, кордони і тому подібне. Тобто тут треба зазирнути саме в ці такі питання. Можливо, ви дійсно, як людина флакон, завжди жили. Ось і так. Можливо, для вас, або ви можете бути видною людиною, тому що тут сонце, можливо, ви якась відома людина. Або лише йдете до того. Ну, знову ж таки, любі, в кожного тут своє. І вам треба, ну, трошки розпакувати себе, навіть для самих себе. Якщо вам потрібна допомога, знайдіть її. Розумієте? Ну, тут вам треба звертатись до якогось спеціаліста. Знову ж таки, спеціалісти у вас можуть бути свої. Ось, якщо вам необхіден напрямок, рух, пишіть в коментарях, будемо вас направляти і рухатись. Але я задаватиму деякі питання для, для того, аби мені зрозуміти взагалі, в принципі, всю, всю суть вашого питання з різних сторін. Тому, якщо я задаю питання, то я вас дуже прошу, і ви пишете їх в коментарях, пишіть, будь ласка, не бійтесь. Напишіть так, аби все було максимально зрозуміло і без, скажімо, там особливих подробиць.
Ось про це й говориться, ви вчитесь спілкуватись в різних манерах, ви себе розпаковуєте. Коротше, любі, далі буде. Будемо дивитись. Я щиро дякую вам, що ви поруч залишаєтесь. Дякую, що ви чекаєте розкладів, дивитесь їх, приділяєте час собі в першу чергу, так, ну, заразом із тим і мені. Дякую, що дозволяєте бути поруч. Хтось із вас, можливо, прислухається. Я вам теж дякую щиро. Хто пише в коментарях, хто ставить вподобайки, також щиро дякую. Дякую тим, хто підписується. І також щиро-щиро дякую тим, хто відписується. Дякую, любі, що якийсь період часу ви були зі мною. Ось і все. Любі люди і діти цієї галактики. Я бажаю вам всього найкращого, миру, перемоги, тиші, злагоди і нарешті того, чого ми заслуговуємо, нарешті прийшло до кожного із нас. Кожен воїн повернувся б додому. Дякую вам, любі, що ви поруч. Всім добра.